На узліссі біля рову, де дідусь мій пас корову, кучеряве, як вільце, зеленіло деревце. І зайчатко, і лисичка називали його Дичка. І колись давно-давно липам скаржилось воно, чом я дике, я не дике, скоро виросту велике. Нині зовсім невеличке, п'ю водичку от кринички, що прозора, наче скло. Із зернятка я зросло. Ось довкола ліс буя, може, кленом стану я, може, дубом в лісі з краю, ще не відаю, не знаю. Тут при нім зайчатко стало, подивилося, сказало: ти з яблука, що впало, до землі вчепилось ти, щоб під дощиком рости. Через років сім чи вісім станеш яблунею в лісі. Засміялись лопухи, хі-хі-хі, хи-хи-хи, з неї яблуні не буде, бо затопчуть її люди. Якщо й вродить якийсь плід, то заглушить його глід. Але йшов узліссям дід, з корячка води напився і на дичку задивився. Непомітна, невеличка, але яблунька, хоч дичка. В бур'янах густих вона, але в корені міцна. Вирвав дід скрізь лопухи і сказав: роздивляйся зелені сни, а пізніше восени я візьму тебе в мій сад, де порічки й виноград, де квітує все зелене, станеш щепою у мене. І коли зжовтів весь ліс, деревце дідусь приніс, до господи й посадив і довкіл обгородив, щоб не сміли зайченята взимку яблунька чухрати. А на весну залюбки прищепив дідусь бруньки з яблунь тих, що вже великі, що культурні, а не дикі. Й деревце розвеселилось, шовком цвітом рясно вкрилось, і зросла, як дід хотів, Яблуня семи сортів дозрівала на осонні білі яблука й червоні. От і казка невеличка вам про яблуню, про дичку.